Привіт, everybody! Ну що ж, сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такі класні рукавички без пальчиків. Насправді це найпростіший вид в'язання цього виробу, який тільки може існувати. Дійсно справиться навіть початківець, навіть той, хто почав в'язати вчора або сьогодні вранці. Я в'язала ці рукавички для того, щоб їздити в них за кермом. Вони дуже зручні і, ще раз повторюся, дуже прості в виконанні. Тому, якщо вам хочеться мати такі самі крутезні рукавички, пропоную вам менше мене слухати і починати в'язати.
Зв'язано.
Для виконання цієї роботи я взяла ось таку нитку. Насправді це був снуд, я просто його розплела і отримала ось таку нитку, яка складається із двох ниток. Ну, я скажу, це не дуже зручно, в в'язанні, ліпше брати одинарну якусь нитку нормальну, але мені вже не подобався мій снуд, і я вирішила його просто розпустити. З замірами тут все дуже просто. Вам просто треба набирати повітряні петлі до тих пір, докуди вам хочеться, щоб був виріб. Тобто у кожного буде свій розмір, у когось більше, у когось менше. У мене це 32 повітряних петлі. Я беру гачок номер 4 для цієї нитки, бо вона досить тонка, вона не є товстою. І набираю 32 повітряні петлі. Я набрала свої 32 повітряні петлі і мушу перерахувати, щоб точно не помилитися. До речі, у кожного буде своя кількість стібочків повітряних, так як у всіх нитки різні і бажання в плані розміру також у всіх різні. Звіряю з готовим виробом довжину. Вставляємо гачок в петлю, затягуємо її і продовжуємо в'язати. Нам потрібно набрати ще одну повітряну петлю. Це будуть у нас стібочки, напівстібки з накидом. Робимо накид, вставляємо гачок в другу петлю, хапаємо робочу нитку, витягуємо, і тепер у нас 3 петлі на гачку. І пров'язуємо усі три. Ще раз робимо накид, вставляємо гачок в петлю, хапаємо робочу нитку і пров'язуємо усі три петлі. І ще раз робимо накид, вставляємо гачок в петлю, Висовуємо робочу нитку і пров'язуємо усі три петлі. Далі ми будемо продовжувати в'язати так само до кінця. Можете поставити відео на паузу, і коли ми будемо уже в кінці цього рядочку, знову з вами зустрінемось.
Зв'язано.
Дов'язуємо разом з вами останні два стібочка. Сподіваюся, у вас все виходить. І останній. Я ще захоплюю ту нитку, яка на початку самому висить у нас, і пров'язую всі три. Тут в кінці робимо одну петлю підйому, повертаємо наш виріб. Ось таке воно виходить. Може, воно спочатку трошки кривеньке, може у когось закручується, але то нічого страшного. І продовжуємо в'язати в іншому напрямку. Так само в'яжемо ми за цілу петлю, тобто робимо накид і встромляємо гачок за цілу петлю, за всю. І так в'яжемо до кінця. Можете поставити відео на паузу.
Зв'язано.
Пров'язую з вами останні 4 стібочки. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Я сподіваюся, що це не є складно. Якщо є якісь зауваження, буду рада побачити ваші коментарі. Я пров'язую останній стібок, він переважно завжди буде у вас перекручений, але то нічого страшного. Пров'язуємо останню і робимо петлю підйому. Витягуємо гачок і дивіться, ось що у нас виходить. Виходить ось такий малюнок. Все в'яжеться дуже-дуже просто. Зараз ви будете в'язати самостійно. Я буду в'язати 19 рядочків. 2 я вже зв'язала, тобто мені ще треба 17 зв'язати. Це мій об'єм руки, тобто ви будете в'язати і постійно приміряти на свою руку. Ставте відео на паузу і побачимося з вами, коли ви зв'яжете потрібний вам об'єм.
Зв'язано.
Я зв'язала 19 рядочків, та кількість, яка мені була потрібна. У вас, я сподіваюся, зв'язана та кількість рядочків, яка вам потрібна. Я ще собі перерахую, щоб не помилитися і щоб і перша, і друга рукавички були однакові. І будемо з вами зараз в'язати далі. Останній рядочок, коли ви пров'язували, ви мали його закінчити стібочком підйому. Тобто там мала бути повітряна петля остання. Ми з вами відміряємо трохи більше нитки і відрізаємо.
Відрізали нитку, це для того, щоб зшивати наш виріб, і витягуємо. Витягуємо повністю ниточку з нашого виробу. Ось так от підтягнули. І ось така краса у нас вийшла. Зараз ви можете приміряти собі на руку, приміряти, як вона у вас буде лягати. І зараз будемо з вами відміряти відстань, де у нас буде починатися палець. Я просто дивлюся, де у мене починається палець, де мені буде комфортно, щоб це було. І в тому місці буду ставити маркер. Ви робіть так само. Ось я відміряла приблизно ось так от мені буде комфортно. І тут я буду зараз ставити маркер. Порахую, скільки тут стібочків. 5, 6, 7, 8, 9, 10. У мене 10. У мене на попередній перчатці це було 10. Ну, логічно, що і зараз теж у мене буде 10. Але просто наглядно вам я показую, як відміряти. Зараз я закріплю маркер. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На 10-му я чіпляю маркер наш і будемо зараз з вами зшивати. Я вам покажу, як це робиться. Але спочатку, перед тим, як зшивати, ми сховаємо з вами ось цю нитку, щоб вона нам не заважала. Для цього беремо пластмасову голку, або якщо у вас немає голки, то велику, звичайну голку з великим вушком. Продіваємо нитку в вушко. І я ховаю нитки так, я не роблю ніяких вузликів, я просто продіваю нитку між іншими нитками. Таким чином я ховаю цю нитку і немає ніяких зайвих вузликів, і її не видно. Просто коли ви будете ховати свою нитку між нитками виробу, не затягуйте цю нитку, щоб не було видно ось цього з'єднання, так скажемо. Ось так я сховала свою нитку, її зовсім не видно. І тепер нам лишилось просто обрізати те, що у нас лишилося, і відкладаємо в сторону. Лишаємо ножиці. І зараз момент істини, будемо з вами зшивати. Я вам зараз покажу принцип, як це робиться. Ви будете зшивати самостійно і скажете мені, якщо буде вам незрозуміло, можливо, то я запишу десь окремий відеоурок, як зшивати вироби з пряжі.
З пряжі. Так, дивіться, що ми робимо. Продіваємо в останню петлю рядочка, тобто це у нас були повітряні петлі з цього боку. Вставляємо голку і просовуємо повністю нитку. Тепер нам потрібно, дивіться, в наступну дирочку з цього ж боку просунути нитку. Так, а тепер ми будемо займатися зшиванням. Що ми робимо? Ми встромляємо голку знизу в петлю і ниряємо в наступну петлю зверху. Ось так ми і будемо робити. Знизу встромляємо, а потім ниряємо зверху і протягуємо нитку. З цього ж боку нам потрібно, як би сказати, охопити ту петлю, охопити, типа, з'єднання тих петлів, які там є. Ось бачите, оце з'єднання, нам треба його просто ось так от якби обв'язати. Ось так от. Давайте ще раз, щоб вам було зрозуміло. Далі ми вставляємо голку в ту петлю, з якої у нас вийшла нитка, і встромляємо зверху в наступну. І протягуємо ниточку. Протягуємо, а з цього боку нам треба обвернути, скажімо так, наступні петлі, наступний стібочок. Ви, якщо вам не зрозуміло, напишіть в коментарях, я вам зніму окремо відео на більш однотонній пряжі, на якій буде зрозуміло, як це робиться. Бо на цій нитці воно, можливо, трошки рябить і, можливо, вам не зовсім зрозуміло, як це робити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи все було окей. І тут ми охоплюємо нашу ниточку. Так, нам потрібно пров'язати до нашого маркера. Ставте відео на паузу і пров'язуємо до маркера. Зшиваю останню нашу петлю включно з маркером.
От, і цю петлю треба буде просто закріпити, щоб вона в майбутньому не розходилась. Встромляємо просто ззовні, з іншого боку, і протягуємо нитку. І можна ще раз, в принципі, закріпити, ще раз протягнути нитку десь з іншого боку. Ну, я так роблю, бо минулого разу, коли я робила ту іншу перчатку, то воно трошки розходилось. Треба було потім додатково ще закріпляти, щоб не було дірок біля пальцю. Тут я роблю вже одразу. Все, цю ниточку ми лишаємо, вона у нас просто висить. Ось таке у нас з'єднання охайне виходить. Як на мене, дуже круто виходить. І що ми будемо робити зараз? Зараз нам треба подивитися, скільки... Ну, я звіряю з попередньою рукавичкою, скільки у мене тут було з'єднань, щоб це було однаково. А ви будете зараз робити першу рукавичку. У мене тут вийшло 6 стібочків разом з повітряними петлями. Зараз я вам все розкажу. Дивіться, маркер ми знімаємо. І беремо нитку, гачок. І дивіться, що ми робимо. Встромляємо з вами гачок ззовні виробу в наступну петлю після нашого зшивання, в повну петлю, і протягуємо, хапаємо нитку і висовуємо її назовні. Щоб у нас не було дуже довгого хвостика, ось цього, його треба просто сховати туди, щоб він нам не заважав в сам виріб. Підтягуємо ниточку і робимо одну петлю підйомчику. Зробили. Це у нас рахується як за один стовпчик. Тепер робимо накид, продіваємо в усю петлю і пров'язуємо всі три нитки. Перша петля може йти трошки важкувато, але нічого, вона все одно пройде, все буде добре. Ось у мене вже дві петлі, а мені потрібно, щоб загалом було 6. Я просто прикинула на око, яка кількість стібочків мені буде потрібна, щоб моєму пальцю великому було там комфортно. І з одного боку це 6, і логічно, що з іншого боку буде так само.
Ось я пров'язала 6 стібочків разом з повітряними петлями. Ось повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тепер ми прикладаємо один до одного дві сторони. І в петлю, яка у нас іде навпроти цієї сторони, нам треба так само зробити накид і встромити туди гачок і просто пров'язати. Типу ми будемо зараз з вами в'язати, виходить, по колу. Встромляємо наш гачок в петлю, що навпроти, і просто пров'язуємо її так, як ми і в'язали все наступне. Ось у нас вийшов заворот. Все дуже просто насправді. І далі ми продовжуємо в'язати по черзі в кожну петлю, як у нас і було, тим самим видом в'язання, так скажемо. Насправді немає нічого тут складного. Пров'язуємо в наступну. Таким чином у нас утворюється заворот, у нас утворюється ось цей великий пальчик. Дов'язуємо до кінця. Можливо, ви встигаєте в'язати разом зі мною. І останню петлю я буду робити в з'єднання. Тобто не там, звідки ми починали в'язати, а ось це з'єднання, там, де у нас стирчить нитка, якою ми будемо далі зшивати. Пров'язали, і тепер ми робимо з'єднувальну петлю. Як ми її робимо? Встромляємо гачок в повітряні петлі, ось ці повітряні петлі, просто в цю дірку встромляємо і хапаємо робочу нитку, протягуємо. І цю ж робочу нитку протягуємо ще раз. Ось, у нас вийшло таке з'єднання, і робимо повітряну петлю. Далі ми будемо в'язати точно так само по колу. Просто в'яжемо по черзі, по колу, так як і в'язали. Доходимо до першого рядочка, з якого ми починаємо. І робимо так само з'єднувальну петлю. І продовжуємо далі по колу, і так знову, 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 поки ви не зв'яжете ту потрібну довжину, яка потрібна саме для вашого пальцю.
Зв'язано.
Ось я дов'язала потрібну мені довжину. І зараз я ще примірю. Ви так само приміряєте, щоб бачити, чи вам все підходить. Останню петлю ми закінчили як петлю підйому. Ось дивіться, у нас ось тут, бачите, трошки буде в натяжку, тому тут треба буде щільніше зшивати.
Так, мені все підходить. Тепер потрібно просто обрізати нитку і витягнути цю петлю. І що тепер треба зробити? Цю нитку нам треба буде зараз сховати, так як ми ховали раніше, просто між інших ниток. Проділи нашу ниточку і тепер просто ззовні всередину нам треба запустити нашу нитку. Я просто проштрикаю і з іншого боку її витягую. Ось витягнули ниточку, тут не затягуємо, щоб у нас не було деформації нашого пальчика. Вивертаю палець і з іншого боку ховаю нитку, як ми це робили вже з вами раніше. Ниточку сховали і тепер просто обрізаємо, скажімо так, під корінь ниточку. Нехай інше там трошки стирчить, то нічого страшного. Вивертаємо наш пальчик назад. І ось так от суперськи ми сховали. Тепер будемо продовжувати зшивати. Вдягаємо нашу нитку в голочку і продовжуємо зшивати наш виріб. Продовжуємо, нам треба пустити цю нитку між інших ниточок нашого пальчика. Я так продіваю, щоб було не дуже помітно, просто по суті прямо. Просто продіваю прямо, як воно є, вздовж пальчика, ось так от між ниточок. Ниточку взагалі не буде видно. Головне не затягувати дуже сильно. Продіваємо. І ось тут у нас останнє з'єднання. Це з'єднання треба буде трошки укріпити, так як тут у нас виріб буде розтягуватися. Тут у нас починається, так скажемо, пальчик. Як я стягую цей стібочок тут? Просто, звичайно, з іншого боку продіваю голку в виріб і просто стягую. І можна ще раз закріпити, для того, щоб точно вже знати, що коли ви вдягнете вашу рукавичку, вона у вас не розтягнеться і там не буде такої суттєво помітної дирочки. Далі ми продовжуємо в'язати так, як і в'язали, точніше зшивати. Беремо, охоплюємо наш стовпчик, а в тому знизу вверх встромляємо голочку і продовжуємо так зшивати до кінця. Ставте відео на паузу, зшивайте самостійно і зустрінемося з вами в кінці цього ряду, як ви вже все зіш'єте.
Зв'язано.
Ось я зшиваю останній стібочок.
І ниточку ми ховаємо всередині. Я продіваю голку всередину. І трошки треба, бачите, ось, бачите, як гарно виходить, дійсно виходить гарний шов. Сподіваюсь, вам було зрозуміло, як це зшити. Вивертаємо на іншу сторону і зараз, знову ж таки, як і раніше, нам потрібно з вами сховати між іншими нитками всередині виробу оцю от нитку, яка у нас лишилася. Робимо це самостійно. Обрізаємо тепер нашу нитку і все, вивертаємо назад, подивимось, що у нас вийшло. У нас тут ще лишилась одна нитка, тому треба вивернути повністю рукавичку на виворотну сторону. І ось цю нитку, яка у нас тут лишилась, треба так само сховати між інших ниток. Робимо це самостійно. Ну що ж, ми сховали всі нитки і тепер вивертаємо на лицьову сторону нашу рукавичку і дивимося, що у нас вийшло. Ось такий шов вийшов, дуже гарно, як на мене. Можна тепер приміряти, як воно у нас сидить на руці. Ось, просто чудово вийшло. Просто реально дуже круто воно виходить і дуже легко, як на мене, це дуже легко плести. Напишіть в коментарях, чи вам було легко, чи у вас все вийшло, чи все зрозуміло. Тепер по бажанню можете її декорувати. Я ось тут в центрі ставлю таку цепочку. Зараз я тут відмічу собі, де буде початок її. І я цю цепочку сюди просто приєднаю. Зараз я відео пришвидшу, бо я впевнена, що не всі це будуть робити. Може, у когось немає цепочки. Я її просто купляла в звичайній фурнітурі. І все. Якщо ви хочете, можна прикрасити, наприклад, якимись стразиками, або ще чимось, або взагалі нічим не прикрашати.
Зв'язано.
Ось така рукавичка вийшла у нас з вами. Я її прикрасила ось такою цепочкою. І все, як на мене, це дуже просто, вийшло дуже прикольно. І насправді вони дуже зручні. Якщо вам сподобалось це відео, поставте мені лайк. Мені дуже важливо почути від вас коментарі, що було зрозуміло, що не зрозуміло, що сподобалось, що не дуже сподобалось. Я ось так, до речі, ці перчатки трошки стягую, бо <laughs> коли вони в такому просто сталому вигляді, вони мені трохи нагадують як гіпс, знаєте.
От, тому всім дуже дякую за перегляд. Побачимося десь в наступному відео.
Зв'язано.